3 роки минуло відтоді, як світ дізнався про родину Глодан з Одеси. Напередодні Великодня російська ракета влучила у житловий будинок та забрала життя вісьмох людей. Серед них були і тримісячна Кіра, її мати та бабуся. Згодом на фронті загинув і батько дівчинки. Після смерті рідних він доєднався до лав ЗСУ. Про трагічну історію, черговий російський воєнний злочин в Україні. Наш наступний сюжет.
Тато напроти загиблої дитини, коханої жінки. Я не знаю, це неможливо осягнути. Пройшло 3 роки, це неможливо осягнути.
Чотири могили на цвинтарі, три втрачені покоління однієї родини. Спершу тут поховали тримісячну Кіру, її бабусю Людмилу та маму Валерію. Жінці було 28, працювала журналісткою, піар-менеджеркою, завжди усміхнена, добра та креативна, згадують друзі.
Вона, знаєте, була людина, яка бачила у простих речах дуже гарне, щось таке світле. От вона якось надихала цікавитися всім прекрасним, що є тут навколо. Це був в неї талант великий, як і тітя Люди. Був талант кайфувати від життя.
Чоловік Валерії Юрій працював пекарем та будував успішну кар'єру, мріяв про власний бізнес. Щасливий шлюб став іще міцнішим у січні 22-го, коли народилася маленька Кіра.
І оце щастя, вони його примножували, вони ним ділились. Тільки тепло, сміх, обійми от від всієї їх родини. Це просто неймовірно, неймовірні люди.
Сьогодні на цвинтар друзі принесли квіти та паску. Саме Великдень 3 роки тому родина так і не встигла відсвяткувати разом.
У Юри було в планах приготувати гарний обід, нагодувати класними власноруч приготовленими пасочками всю сім'ю. І також сталося, що за день до Великодня наш Юрчик вийшов за продуктами купити все необхідне до столу зранку, а потім дали повітряну тривогу.
Російська ракета влучила у житловий будинок, зруйнувавши кілька поверхів. Загинули 8 людей, в тому числі маленька Кіра та її мама з бабусею. Одним із перших на місце ворожого удару тоді прибув рятувальник ДСНС Дмитро Ісаченко.
Були розбросані, я зараз пам'ятаю, роздруковані фотографії родини цієї. Тому це також, ну, було морально важко. Отак бачиш ці фотографії, вони там на фотографіях усміхнені, щаслива родина, а потім ти вже шукаєш їх понівечені тіла. Не можна в нашій роботі там сильно через себе пропускати, але це не виходить.
Світлини Кіри тоді облетіли весь світ. Проститися з родиною прийшли десятки одеситів. Юрій, який втратив найдорожче, все повторював: батьки не повинні ховати своїх дітей.
Мы должны радоваться жизни, растить своих детей, радоваться солнцу,
Ми маємо радіти життю, ростити своїх дітей, радіти сонцю, радіти людям. І люди не повинні помирати, гинути від ракет.
радоваться людям. И не должны
Путін – терорист, Росія – країна-терорист, країна-вбивця.
погибать от ракет. Путин террорист,
Світе, зупини Путіна, зупини Росію.
Россия страна-террорист.
Вже за півроку зупиняти Росію на фронт вирушив сам Юрій Глодан. Пройшов підготовку та долучився до лав 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Побратими згадують, це був справжній штурмовик, який без страху і вагань нищив ворога. Сталева людина з добрим серцем.
Я сприймаю це як шлях, який він для себе обрав, єдиний, можливо, реальний шлях для того, щоб цей біль переформувати в якусь дію. Він мав щось робити. Просто щоб менше було таких сімей, які втратили за одну секунду все.
У вересні 23-го року під час звільнення Андріївки поблизу Бахмуту штурмова група Юрія потрапила під ворожий мінометний обстріл. Чоловік загинув як герой, рятуючи побратима.
Він бачив, що були поранені його побратим, також із 3-ї штурмової при виконанні завдань. І він повернувся за ним для того, щоб з його пошкодженнями його відтягнути в більш безпечне місце. Він його відтягнув і сам вже побачив дрона і почав тікати, але дрон, наскільки я розумію, влучив в місце перебування Юрія.
Трагічна історія цієї родини, яку вбила Росія, промовисто нагадує про всі злочини проти мирного населення, які коять в Україні окупаційні війська. На честь сім'ї Глодан нині перейменували одну з вулиць Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.